Привіт! З вами проєкт «Ти молодий» і наступні півгодини ми із задоволенням поспілкуємося з вами. Ні для кого не секрет, що музика має потужний вплив на людину. У дві тисячі десятому році вчені дійшли беззаперечного висновку, що звуки улюбленої мелодії позитивно впливають на загальний тонус організму. Духові інструменти покращують роботу дихальної системи, позитивно впливають на кровообіг. Ударні ж, у свою чергу, лікують печінку і відновлюють ритм серця. А ще музика очищує душі, запалює в них іскорки добра та величності. Вихованці Полтавського музичного училища імені Лисенка безперечно про це знають. Музика лікує душі, наповнює їх світлом і позитивними емоціями, заспокоює та звеличує. Зараз це набуває особливого звучання. Допомога нашим захисникам, які знаходяться нині в зоні АТО, справа кожного свідомого громадянина держави.
Сьогодні ми нарешті, ну, певною мірою, черговий раз, але маємо можливість бути там, де нам дуже хочеться, до кого хочеться приїхати і підтримати добрим словом, гарною піснею, почуттям любові, почуттям таким патріотизму нашого, студентського, творчого. А чим ми можемо допомогти? Ми можемо побувати там, де тяжко, там, де важко, допомогти дещо і матеріально, адже і студенти, і викладачі училища, працівники. Ми збираємо благодійну допомогу для воїнів АТО, збираємо речі, діти, дітвора ця наша гарна, студенти малюють, надсилають плакати в підтримку бійців.
Сьогодні ми сюди приїхали з нашим ансамблем для того, щоб підбадьорити і підняти дух наших бійців, які тут проходять навчання. І ми привезли їм гарний настрій.
Треба мати чутливу душу, щоб любити музику. Треба по-особливому відчувати світ, аби максимально зрозуміти її.
Музика – це наша мова, за допомогою якої ми можемо щось виражати, емоції. Це мова, яку розуміють абсолютно всі.
Я глибоко переконаний, що ці діти, які навчаються в нашому Полтавському музичному училищі, вони з кожним роком, з кожним днем, вони все більше і більше розуміють, що їм даний Божий дар творити музику, Видобувати на своїх музичних інструментах музичні звуки, виконувати твори, співати пісень. Вони можуть впливати на великі, серйозні людські зібрання і наповнювати серце добром, любов'ю.
Порівнюючи музику із ліками, ми впевнено говоримо, що вона полегшує біль, допомагає віднайти душевну рівновагу, відновлює гармонію.
В творчості не може повторюватися щось ідеально, щось не ідеально. Не ідеально. Ми всі люди. А насправді, коли виходиш на сцену, відчуваєш велику відповідальність, особливо перед такою публікою, яка в нас сьогодні.
Бандура – незвичайний музичний інструмент. У чому ж її особливість? Сріблястий голос бандури не переплутаєш ні з яким іншим. Тихий, ніжний, задумливий. Він особливо близький мрійливій українській душі. Народився цей інструмент ще в шістнадцятому столітті і був улюбленцем так званого гетьманського середовища. Назва інструменту походить від грецького «пандора». Вихованці Полтавського музичного училища не лише талановиті музиканти, а й щирі, відверті, мають наповнені любов'ю та світлом душі.
Ми приїхали з концертною програмою. Я думаю, що вона буде ну, повною мірою відповідати таким словам з любов'ю до тих, кому ми сьогодні будемо виконувати твори. Щоб люди, які зараз в суворих умовах, відірвані від сімей, від дружин, від дітей, мужні ці чоловіки, які зараз проходять, я так розумію, підготовку до майбутньої служби, я думаю, ми привеземо їм добра і любові.
Цей концерт ніби оберіг, подарунок для тих, хто мужньо захищає нашу країну, хто вже стільки часу на передовій, аби ми з вами жили під мирним небом.
Я глибоко переконаний, що мистецтво, високе мистецтво, зокрема музика, це величезна духовна зброя, яка зараз дуже потрібна.
Микола Михайлович говорить, що неодноразово вже бував із виступами у Слов'янську і в інших містах. Радує те, як змінюються обличчя у бійців, як загораються очі, як з'являються щирі посмішки.
Дехто обов'язково подумки лине до своєї сім'ї, до своєї родини. І я думаю, то є сила. І після тих концертів, я сподіваюся, після цього нашого концерту додасться сили, додасться патріотизму, додасться любові і додасться бажання того, з яким приїхали ці дівчата і хлопці. Бажати, щоб була перемога, щоб всі Повернулися додому до сімей неушкодженими, і щоб процвітала наша Україна.
Зрештою, кожна людина сама вирішує, чим наповнювати своє життя і які цілі ставити перед собою. Бути поруч у непрості моменти, підставляти плече підтримки, лишатися небайдужим – це свідомий вибір героїв нашої програми.
Це природня необхідність робити справу, яка повинна робити життя кращим, повинна робити настрій, відчуття людське впевненіші. І обов'язково, щоб було більше любові, було більше доброти. Перемагає висока класична музика і висока народна музика, де щирість, де правда і обов'язково, яка веде до добра, до виходу з конфліктів і показує, куди треба йти і яке життя повинно бути у нас в майбутньому.
Ліна Костенко писала якось: «І не знецінюйте коштовне, не загубіться у юрбі, не проміняйте неповторне на сто ерзаців у собі».
Молодці дівчата, хорошо виступили. Побільше.
Особисто ви вірите в перемогу?
Так.
Вірите. А що?
Якби не вірили, ми б тут не були.
Дорогі наші брати, ми вас чекаємо. Не знаю, будемо допомагати вам усім, тільки чим зможемо. Ми вас любимо, чекаємо. Щастя вам і успіху в боях.
Якщо на дворі йде дощ, а в душу закрадається неспокій і сумніви, корисно відволіктися і спробувати зробити те, що потішить і подарує радість. Модний термін «handmade» включає в себе абсолютно все, що зроблено власноруч та за своїми ескізами. Це творча реалізація, ковток свіжого повітря, спосіб виразити свою індивідуальність. А якщо ще дає змогу долучитися до благодійництва, з'являється нестримний ентузіазм працювати далі. Це залюбки підтвердять герої нашого наступного сюжету. Увага на екран! Спільна творчість об'єднує. Хіба можна з цим сперечатися? Бажання зробити щось нове, вкладаючи в це душу і серце, безперечно веде за собою.
Ідея виникла саме у нашій майстрині Каті. Вона мені написала, і ми з нею домовилися, що ми таке, скажімо так, зробимо такий майстер-клас, присвячений до весни. Так як у нас вже весна, сонечко було, ну зараз ну, нема, <laughs> було сонечко, захотілося щось такого, знаєте, для наших людей, якогось свята.
Якими ж уміннями треба володіти, аби виготовити такі чудові речі?
В першу чергу для того, щоб виготовити квіти, потрібне бажання і трошки часу, зовсім небагато. А також потрібно гофрований папір та звичайна паличка дерев'яна, або можна навіть цукерку взяти.
По-перше, це розвиває моторику. По-друге, ми тут збираємось, ми зближуємось, тут всі однодумці, тут ну, Збираємо, щоб якби нагадати, може, про себе. Також, як я там писала на Фейсбуці, можливо, ви читали, що майстер-клас у нас за пожертву. Люди приносять, вносять пожертву. І ці всі гроші підуть на АТО.
Подібні майстер-класи, на жаль, влаштовують нечасто. Але Катерина із задоволенням проводила б подібні зустрічі, адже багатьом людям надзвичайно приємно долучитися до цього.
Ну, взагалі, я дійсно просто люблю щось робити своїми руками. Це надихає і дозволяє трошки відволіктися.
А що саме ви робите своїми руками?
Я вишиваю, взагалі я все люблю. Я зараз почала ліпити з пластилину, тому що в мене двоє маленьких дітей, але я ніколи цього не вміла, робила якісь страшні речі. Зараз воно таки непогано виходить, якщо треба.
Виготовляти квіти з гофрованого паперу весело та дуже просто. А отже, це чудовий спосіб провести час. Кольори можна вибирати будь-які, а форму квітки легко змінити на власний смак.
Далі все просто. Нарізаємо, розрізаємо, скручуємо, продавлюємо і змотуємо, збираємо квіточку.
Ось таку квіточку я виготовила сьогодні на майстер-класі. Це чудова можливість проявити власну майстерність і просто весело провести час. Людей об'єднує спільна ідея. Усі вони намагаються бути корисними, демонструють власну небайдужість, просто діляться позитивними емоціями та ентузіазмом.
Для того, щоб поспілкуватися з дуже приємними людьми, ми тут всі однодумці, а це завжди дуже приємно.
Я вся в роботі, тому що це дуже цікаво, дуже надихає на те, що ми робимо таку добру справу.
В багатьох із нас є такий трошки комплекс, що ми робимо замало для тих хлопців, які зараз там і для країни. Але о, у когось маленькі діти, хтось розуміє, що це більша відповідальність, хтось там ще з якихось причин не може бути там, ні в якій якості, там, ні в якості медсестри, але комплекс це є. Ну, ну, у мене він точно є. І тому кожну таку можливість, де я можу хоч трошечки долучитися, десь там допомогти, десь почергувати в соборі, чи тут прийти щось поробити, я її використовую, тому що це мало, але, як кажуть, ти крапля, а разом і море.
Хочу звернутися перш всього до молоді. Не упустіть цей шанс, на який чекала Україна дуже багато часу, багато віків. І ми так близькі зараз до цього. Я дуже щаслива тим, що свою якусь частинку життя я проживу у вільній країні.
Усі кошти перераховуються на потреби АТО. Зараз навіть незначна допомога може істотно вплинути на загальний стан. Це розуміють усі.
Сьогодні пишеться історія моєї країни. І я дуже щаслива, що я хоч в якийсь спосіб, я не можу йти, ясно, з, зі зброєю на війну, але в свій спосіб я допомагаю. Я вношу свою якусь піщиночку в оцей фундамент тієї країни, в якій будуть жити наступні покоління. І я дуже цим щаслива.
Головне не стояти на місці. Так важливо продукувати нові ідеї, знаходити шляхи їхньої реалізації, прагнути робити добро в різних його проявах.
В майбутньому буде майстер-клас на ляльки по ляльках-мотанках. В майбутньому буде майстер-клас, також з Катею будемо проводити по біжутерії, по сережкам, можливо, по якимось там кулончикам. Було, чесно кажучи, багато бажаючих. Тобто ми встаємо з цією проблемою, ми з нею лягаємо з цією проблемою. Ми просинаємося і ми думаємо про те, що в нас війна, що хлопці там, хлопці гинуть, хлопці мерзнуть, хлопці, їм немає в що вбуватися, їм немає якогось там захисту, в них немає у всіх, можливо, бронежилетів.
Співчуття до ближнього та щире бажання допомагати закладене в кожній людині. Головне – вчасно проявити ці риси.
Ми, ми не можемо стояти осторонь і чекати, поки війна прийде до нас, розумієте? Тобто ми маємо щось робити.
Хотіла б побажати перш за все це миру, миру і, і ще раз миру. У нас все буде добре і разом йдемо до перемоги.
Нехай серця не знають супокою, хай обганяють мрії часу біг. І наша юність хай буде такою, щоб їй ніхто не заздрити не міг. Слова Василя Симоненка набувають особливого значення зараз. Змістом і покликанням його життя була поезія, а найвищим акордом у ній – любов до батьківщини. До вісімдесятої річниці з дня народження видатного громадського діяча Полтавський незалежний молодіжний театр «Такт» організував літературний ескіз «Перехожий». Юність в інших завжди загадкова, а своя проста була чи ні? Це ж вона уперта й гарячково відкривала істини смішні. Сьогодні ми спитаємо в полтавських жителів, що вони знають про цього митця. Можливо, своїми питаннями ми дещо їх спантеличимо. Послухаємо. Знаєте ви такого письменника?
Нет.
Ну, відповідно, зацитувати теж не можете.
К сожалению. Тоже, да, не могу.
Ну, в школі вивчали.
Письменника я знаю, а от не, не читав його творів ні разу.
Ну скажи, хіба не фантастично, що у цьому хаосі доріг під похмурим небом, небом вічним, я тебе зустрів і не зберіг. Ти і я це вічно, як і небо, доки мерехтітимуть світи, буду я приходити до тебе, і до інших йтимуть горді ти.
А ви знаєте щось про цього письменника?
Так, я знаю.
Чи можете зацитувати?
Зацитувати не зможу.
Ну, те, що він народився на Полтавщині, його творчість, ну, зі школи, мабуть, пам'ятають всі.
Знаємо, що він був поетом, Писав в нього вірш про маму, є «Лебедь материнства».
Угу. Угу. Можете його зацитувати?
Дуже. Ой, на пам'ять зараз не пам'ятаю.
Знаєте?
Я знаю, що це український письменник, є шестидесятник, якщо я не помиляюся. Він багато писав про Україну, був активним громадським діячем, працював в політичній сфері.
Український письменник.
А зацитувати можете?
Е, ні.
Віють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимані зорі сургучеві. Заглядає в шибу казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима.
А що ви знаєте про цього письменника?
Я знаю, що це відомий письменник, шістдесятник, і він народився в селі Білики.
А чи можете ви зацитувати його?
Я знаю його вірш. Я знаю, ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні. Усмішка твоя єдина, очі твої одні.
Письменник незламного духу. Він так мало прожив на світі і так багато встиг зробити. У всі часи моральні цінності залишалися найважливішими. Так завжди знаходяться ті, непересічні та небайдужі, які не можуть зрадити своїх переконань. Чесний і чистий, він нагадує велику рибу, яка радісно вискочила з води, вхопила свіжого повітря, сп'яніла від кисню свободи, затріпотіла на березі довіри і затихла.
Ми назвали наш захід поетично-біографічний ескіз «Перехожий» пам'яті поета-шістдесятника Василя Симоненка. Усі ми знаємо, що цей рік визнано роком Василя Симоненка в Україні. І, звичайно ж, ми захотіли долучитися до цієї акції і ем, показати своє бачення його життя та творчості, показати його в атмосфері доби, у яку, у яку він жив.
Я граю, власне, безіменний персонаж, це дух, дух того часу, того складного, звісно ж, часу, коли люди за їхні погляди, за їхні думки вільні, вони переслідувались і переслідувались, власне, такими людьми, як я.
Я порадила б тим, хто ще не подивився наш ескіз, не, знаєте, не сприймати все, що вони сьогодні побачать буквально. Там досить багато метафоричних речей, тому я б порадила просто так сісти і сприймати.
Активна полтавська молодь не лишається осторонь. Це щось на кшталт того, що неможливо мовчати, коли душа прагне висловитися. От і виникла ідея поділитися власним баченням і відчуттям.
Ми існуємо не так уже й довго, всього-навсього півтора року.
Основна мета нашої діяльності – це залучення студентів і не лише студентів, а й взагалі молоді міста до культурного життя. Адже я вважаю, що культурний розвиток людини – це ну, взагалі найважливіша річ, і кожен має піклуватися про своє культурне збагачення.
Мені як актору дуже імпонує його творчість, тому що це є поет з великої літери, який, на жаль, зазвучав дуже пізно, але в його текстах можна знайти дещо близьке для себе і актуальне, не дивлячись на те, що досить таки пройшов час і взагалі з кожним роком, з кожним десятиліттям змінюється свідомість людей. І зараз це як ніяк актуально дуже сильно.
Спільно ця ідея виникла, тому що ми знали, що ми будемо показувати цю виставу кілька разів, тобто ми вже наперед, як після того, як ми показали її вперше, до нас почали підходити люди, пропонувати в тому і іншому місці показати. От. І ми вирішили, що не просто так це робити, а все-таки зібрати якісь кошти по можливості, хто скільки зможе.
Для мене Василь Симоненко є таким голосом народу, який, в принципі, зараз лунає, як він ніколи раніше і не лунав. Василь Симоненко був перший, хто міг сміливо сказати про те, що треба підніматися. Він говорив, от ви знаєте, що ти знаєш, що ти людина. І, власне, гідність цю людську треба зараз нам відроджувати і говорити про те, що ми, власне, люди з вами, перш за все. І, власне, наш цей захід, він також проходить, можливо, навіть під таким от слоганом «Ти знаєш, що ти людина», адже сьогодні мистецтво допомагає виживати нашим хлопцям там, нашим полтавцям виживати, на жаль, на землях окупованих.
Робота в командах проходить злагоджено і натхненно. А як може бути по-іншому, якщо всі учасники відчувають відповідальність перед глядачами, колегами, самим собою?
Проводимо, збираємось і тренінги, просто якби такі от акторські для розвитку. А взагалом, так, де знаходимо аудиторію, там, чи де домовляємось, що ми там будемо репетирувати. Тобто в нас немає постійної бази такої. От. То ми там збираємось скільки днів на тиждень, там, від трьох днів на тиждень до там, п'яти днів <laughs> на тиждень, при тому, що більшість у нас працюючих людей або тих, які навчаються. Тобто, звісно, так, знаходимо час.
Взаємодія актора і публіки – це така справа, коли уже з перших секунд є люди, які тебе сприймають, а є люди, в довіру яких потрібно ще втиратися, грати і показувати свою майстерність.
Учасники вистави переконані, що треба створювати новий формат літературної дійсності, модернізувати всі сфери, проявляти креативність і не шаблонно підходити до всього, що нас оточує.
Ну, я думаю, перш за все потрібно якомога більш професійно показувати ті думки, тому що насправді дуже люди всі талановиті і мають чудові ідеї, але їх треба втілювати дійсно якісно, дійсно робити якийсь новий такий продукт сьогодні, який є, тому що, ну, відверто кажучи, чому театр такий і створився, якби в Полтаві цей простір був зайнятий, скажімо так, ніким. І як кажуть, чому письменник пише, пише книгу? Напевно, він пише щось те, що хотів би прочитати сам, але чого немає написано.
Творча людина може бути щасливою, лише відчуваючи натхнення. Адже воно дарує молодість, позитив, безмежну радість, легкість, сили та бажання щось змінювати на краще.
Перш за все, мене надихають люди, мої колеги по трупі, наш режисер Олена Субтеля, яка являється ідейним натхненником і взагалі. Тому що, тому як, якщо брати поетичну творчість, то це, звичайно, інші поети. Якщо брати акторську майстерність, то є у кого вчитися.
І якщо ви бачите, що відбувається навколо, ви не можете залишатися просто байдужим. От і я так само зі своїми друзями, зі своїми колегами по театру.
Не докорю ніколи і нікому. Хіба на себе трошечки позлюсь. Що в двадцять літ в моєму серці втома, що в тридцять в очі смерті подивлюсь. Моє життя розтрощене корито, і світ для мене каторга і кліть. Так краще в тридцять повністю згоріти, ніж до півсотні потихеньку тліть.
Пообіцяй собі проводити більше часу з тими, хто наповнює твоє життя сенсом. Дорожи чудовими митями, купайся в них. Роби те, що тобі завжди хотілося робити. Танцюй у струменях дощу або відкрий у собі ще якийсь незвіданий досі талант. Віднови здатність захоплюватися, як у дитинстві. Не відкладай щастя на завтра. З вами був проєкт «Ти молодий». Зустрінемося за тиждень.
Кожну секунду наші бійці ризикують життям. Заради тебе. Допоможи їм. Дізнайся у волонтерів, що зараз потрібно солдатам на передовій.
Свято-Успенський кафедральний собор, вулиця Соборна, один, Біла Альтанка.
Не роби вигляд, що війни немає.